Агов, мої маленькі чортенята! З-під свити я вас випущу на світ, туди, де кров з любов'ю черленяться, де пристрастей і пропастей сувій. І я, і ваш отець, тож будьте мені вірні, які невірні рими в голові! Але коли до серця входять вірші, прекрасні, ніби крила голубів, які тоді надії! Отож, на світ, за діло чарувати! Агов, мої маленькі чортенята! З риторики поетик академій гайда на площу, як на дно ріки! Підслухані у вирі цілоденнім, ті рими вчителям наперекір, у вчителів, здається, перекір, або в поля, як на зелену прощу, читати вірші травам і вітрам! І постарайтесь, я вас дуже прошу, щоб явір тихі сльози витирав, щоб небо, нахилившись, наслухало, щоб завше був натхнений соловій, хвалу воздавши часові зухвалу, звірят і пастухів благословіть! Отож, на світ, за діло чарувати! Агов, мої маленькі чортенята! Уху-ху, ура, ура!